Ніхрена собі тут. Мені треба люди, мені треба люди. Ідіть сюди. Ідіть сюди.
Я...
Ідіть сюди, підійдіть сюди, підійдіть сюди, підійдіть, підійдіть, підійдіть. Тут два трупи, я їх не можу зарепортити. Ось оці трупи, я не можу їх зарепортити.
А я зарепортив, що там не можна зарепортити? Ну ладно.
Кубер або профік, або Додо.
Та-тараран, та-та-та. І так піде.
Угу. Я трупік знайшла в східному крилі.
Добре.
Його зробив я.
А є інфа по Канаді?
Ні, він лежав там. Я не вбивала нікого.
Я його зробив, цей трупик.
Він там просто лежав.
Кубер сказав, що він зробив цей труп. Ти що чуєш?
Да.
Так він або Додо, або профік.
Що ми Додо кікаємо чи що?
Зачем кікать? Він же сказав, що він мирний.
Та-та-та. Та-та.
Трупік лежить.
Це я його вбив.
Опять?
Да, Кубер,
да.
Блін,
я не Додошка, я не Додошка.
А може хай Кубер переможе, а я не вмру. Блять, ну пожалуйста.
Блять.
Кубер, ні.
Ну, блін, ну будь ласка, ну будь ласка. О, пока. Я віддав, я віддав.
Пончика, за що?
Блін, вибачте, вибачте. А чого ви мене не кікаєте?
Того, що?
Та я так понимаю, мирних тут вже не сталося.
Да.
Кукумбря.
Як кубера з'їв. Банші, бомба.
Хорошо.
Голуб, нормально. Я казав, що нормально.
Ви що, знову кучкуєтесь? Навіщо ви кучкуєтесь?
Мені подобається, як ви просто забили хуй на Кубера.
так допоміг,
Боже, що відбувається?
Тихо, тихо, тихо.